А чи людина ця чужа для вас, спитаю. А так, скаже дехто з вас, чужа. Та ні, брате, вона не чужа. Тож ріднісінький твій брат, то брат твій у Христі, і тому маєш його любити як брата, хоча б навіть і ворогом була, то все-таки Христос її любить і хоче її спасення. Поглянь тільки на неї християнським оком, оком віри, а зрозумієш, як маєш її любити. І тоді по-християнськи бажатимеш для неї справжнього добра.